Зараз будемо більше поринати в традиції навколо різдвяно-новорічних свят і дізнатися більше деталей, зокрема про 12 страв чи способи приготування куті. Ми запросили до нашої студії Лесю Горошко-Погорецьку. Це етнологиня, кандидатка історичних наук, старша наукова співробітниця відділу етнології сучасності Інституту народознавства. Вона сьогодні з нами. Пані Лесю, вітаємо.
Доброго дня.
Доброго ранку. Розкажіть, яке головне філософське значення Різдва було для давніх українців? Чи вони його сприймали більше як релігійне свято, чи, можливо, також і такі язичницькі прояви були в цей день?
Ну, вочевидь, всі ті дохристиянські прояви ми маємо до сьогодення, тому що більшість різдвяних традицій, як і загалом календарних традицій українців, вони дуже часто мають дохристиянське походження, ну, але вони в якийсь спосіб переосмислюються в умовах християнської релігії. Властиво, Різдво не лише в українців, але й в всьому світі – це час народження нового сонця і, відповідно, традиції приурочуються саме до цієї події. І Різдво, яке християнська церква в IV столітті запровадила на цей час, воно просто-напросто, ну, так би мовити, накрило собою святкування народження нового сонця, яке побутувало до того часу. Тепер стосовно якихось різдвяних традицій, що ж ми там складаємо на той наш різдвяний стіл, дуже часто є такий міф про 12 обов'язкових страв, точніше, він, власне, не стільки міф, скільки, без сумніву, що дуже часто люди оповідають про те, що їх має бути 12, і такі записи так само є, але іноді, коли ти опитуєш респондентів, вони кажуть, що вони би не знали, що має бути 12 страв, якби їм то не розказали по телебаченню. А оскільки по телебаченню вони того наслухалися, то, відповідно, вони їх готують 12. Різдво, як і багато інших календарних свят, важливих ключових точок в році, вони, якби вся обрядовість спрямована на те, аби забезпечити добробут на увесь подальший рік. А оскільки Різдво пов'язане з новоліттям, то вважається, що все те, що ти зробиш на Різдво, і якщо ти правильно це зробиш, і якщо буде достаток і добробут в хаті в цей час, то, відповідно, він тебе переслідуватиме впродовж року. Тому зрозуміло, що чим більше тих страв, або чим кращим і багатшим є цей стіл, і тому одна із назв першого святого вечора – це багата кутя, то властиво таким і буде увесь подальший рік. І люди щиро того дотримувалися, вочевидь, ви чули про такий святвечірній звичай, згідно з яким все, що готувалося на Різдво, на Різдво готувалося багато, і ті страви, які ми ставимо на святвечірній стіл, вони, вочевидь, призначені для святвечірнього столу, бо все решта споживається впродовж всіх різдвяних свят і далі. Відповідно, готували багато, готували всілякі різне, і був такий звичай, коли потрібно було все це поставити на стіл, а тоді господар мав сховатися за цією купою наїдків і сказати: діти, чи ви мене бачите? Якщо діти, ну, відповідно, діти мали би відповісти, що ні, ми тебе не бачимо. І тоді він казав, ото, щоб ви наступного року мене не бачили, в тому сенсі, щоб стільки було всього багато, щоб далі його не було видно за купою оцих всіх харчів. І тому зрозуміло, що чим більша кількість страв була на столі, тим було краще, але Страв могло бути не обов'язково 12. Є записи, які свідчать про те, що їх могло бути 9, могло бути 7, ну або якщо зовсім не було можливості, бо знову ж таки це залежало від добробуту родини, мало би бути бодай 3 обрядові страви. І розуміємо, що є страви, які є обов'язковими і обрядовими, і вони є поширеними скрізь чи майже скрізь в Україні, наприклад, кутя, узвар, хліби, якісь види хлібів, тому що в різних куточках України можуть пекти різні. А потім все те, що ставиться на святвечірній стіл, це є єдина вимога до всіх страв на святвечірньому столі, вони мають бути пісними. А далі це все залежало від того, що в тій місцевості, в якій відбувався святий вечір, росте, що можна собі вполювати, що можна зібрати. Якщо є можливість збирати гриби, то, відповідно, вони природно були на святвечірньому столі. Якщо була водойма, де можна було ловити рибу, то, відповідно, риба так само була, бо цьогоріч кажуть, що риба – це найдорожче на святвечірньому столі, так? Але, знову ж таки, скільки видів риби, які страви з цієї риби, це залежало від локальної традиції. Подейкують, що наші запорожці, коли святкували Різдво, то оскільки вони жили вздовж Дніпра, то риби в них природно вистачало. І таким чином риби споживали стільки, що було їх, по-перше, різні види цієї риби, а по-друге, рибою закушували кожну страву на святвечірньому столі. Тобто вареники так само їли з рибою, і все, що можна було, споживали з рибою. Але є якісь такі локальні, наприклад, способи приготування риби. Ну, до прикладу, на Покутті є така святвечірня страва, яка називається креплики або краплики. Тобто вона характерна не лише для Покуття, але, наприклад, на Покутті її подекуди ці креплики ліплять з оселедцем. Тобто це має бути оселедець дрібно різаний або мелений, підсмажена цибулька, ну і іноді додають сухарі, і, відповідно, це заліплюють в оцей креплик. Що ж таке креплик? Це, воно, в принципі, те саме, що вареники, так? Але іноді його витягують в таку форму, ну ми розуміємо, що будь-який вареник – це півмісяць. Креплик або краплик, він може бути ще більше вигнутий, ну так вже зовсім, зовсім так загнутий. Якщо ще трошки потягнути, ну то ми отримуємо вушка, так? Ті, які так само дехто використовує, готує і потім споживає на святий вечір. Будь-які якісь квасолі, бобові, горох, що там ще, боби, ну тобто щось таке могли готувати, капуста, все те, що було. Ми розуміємо, що різні вареники, всілякі різні з різними видами начинки. Інша річ, що ми розуміємо, що такі, певно, чи не найвживаніші сьогодні це вареники з картоплею, ну але ж треба розуміти, що картопля – це також досить пізня культура загалом в Європі, так? Тобто поки її не завезли, то, вочевидь, ніхто з картоплею вареників не ліпив, а сама традиція давніша. Обов'язкова страва майже скрізь в Україні – це кутя, бо вона є обрядова, це поминальна страва, відповідно, природно, що способів приготування може бути кілька, але, наприклад, подекуди на Закарпатті не готують кутю. І сьогодні не готують, і раніше не готували. Замість куті готують так звані бобальки. Тобто це такі тістяні кульки, які так само можуть заливати медовою або цукровою ситою, додавати мак, горіхи або ще якісь смаколики. Але, ну, якби так само борошняна страва, як і кутя, але Ну, кутя більше злакова, так? А це борошняна страва, але куті там не готують. Ну, але кутя є якби наскрізною стравою для всіх теренів України. Інша річ, що культура, з якої кутю готують, може бути різною. Тому що ми традиційно зараз вважаємо, що кутя має бути пшенична, тому що в нас така пропозиція. Ми можемо прийти в будь-який супермаркет і нам продадуть пшеницю для куті, так? Але треба розуміти, що кутю годували з тієї культури, яка росла на тому чи іншому терені. І якщо, до прикладу, в Карпатах, десь на високогір'ях пшениця не росла, то, відповідно, з пшениці її би і не готували. І дослідники кажуть, що ймовірно, що давніше кутю, перепрошую, готували з ячменю, після вже, вочевидь, почали готувати з пшениці. Сьогодні ми маємо таке явище, як рисова кутя. Теж уже досить поширена, треба розуміти, що воно з'явилося в ХХ столітті, тому що раніше рису в Україні ніхто не вирощував. На засланнях. На засланнях могли так само, коли українці вивозили на ті терени, де так само був брак пшениці, вони властиво почали пристосовуватися і готувати з рису кутю. Наповнення так само куті, точніше кутя за структурою може бути різна, так? Тобто вона може бути густа, і ми про це свідчить, наприклад, деякі звичаї. Так? Є такий звичай святвечірній, що перед тим, як сідати до вечері, господар підкидав кутю до стелі, і, відповідно, за кількістю зерен, які приклеїлися до стелі, рахували, ну, залежно від того, чим більше їх приклеїлось, то вважали, що або стільки буде кіп жита, чи там пшениці, чи якоїсь іншої культури, або це робили для того, аби коні брикали, або що стільки буде роїв влітку вироїться, і, відповідно, все одно це все пов'язувалося з майбутнім добробутом родини. Тепер до звичаю не вдаються, про нього можна дуже часто почути, але всі ті, хто розповідають, кажуть, що тепер в хатах євроремонт і шкода кидати кутю об стелю, відповідно, цього не роблять. Але, наприклад, ми розуміємо, що для того, щоб підкидати кутю до стелі, вона би мала бути густа, щоб вона там приклеїлася і зачепилась. Але є, наприклад, звичаї, згідно з якими кутю готують рідкою. Тобто її, ну, по-перше, її, в принципі, можуть робити рідку, або ж є звичай рідити кутю за допомогою узвару. Тобто, відповідно, знову ж таки, її розріджували настільки, що вже би її нею нікуди не хляпали, ну, тому що вона мала бути густою. Стосовно ще інших святвечірніх страв, пампухи. Страва, про яку зараз дуже часто говорять, що вона має бути конче на святвечірньому столі. Я повторюю, що на святвечірньому столі може бути абсолютно все, головне, аби воно було пісним. І тому, якщо хтось ставить пампухи на святвечірній стіл, він має усвідомлювати, що ці пампухи мають бути розчинені на воді, борошні, дріжджах, трохи солі, трохи цукру і крапка. Але навіть в тих книжках, які сьогодні, ну, багато видається якихось таких порадників, як приготувати які страви традиційні, скільки їх має бути, рецепти приготування цих страв, якісь відновлені рецепти, і, ну, багато таких всіляких страв, автентичні, наприклад, страви про святвечірні.
І там починаєш читати, і там написано молоко, яйця, масло. І ти думаєш, як можна, яка вона, коли вона стала святвечірньою, чи в який спосіб така рецептура могла потрапити на святвечірній стіл. Тобто такі пампухи природно можуть бути, але їх тоді треба споживати на Різдво і впродовж інших днів. Так? А вже на святий вечір тоді ставити щось таке, що є цілковито пісним. Перше, ну, десь я натрапляла якісь, наприклад, там подільська мачанка якась могла бути. Ну, тобто оця палітра того, що могли готувати на святий вечір, вона є дуже широка. І тому, коли оце, немає ніде такої скрижалі, на якій вирізано, що має бути тільки отакі страви і більше ніякі. Просто якщо страв було менше, тобто не було можливості, то мали бути обов'язкові ті обрядові, наприклад, кутя, узвар, якісь хліби, бо, наприклад, навіть серед хлібів ми маємо велику палітру, так? Тобто десь пекли просто калачі, а десь пекли, наприклад, книші, а десь, або їх ще називали хліби з душею. Або, наприклад, десь, ну, зазвичай на теренах Карпат могли пекти крачуни, киричуни, гереджуни, ну, їх можуть по-різному назвати, василяники, василі, полазники, настільники. Тобто це там, де воно випікалося як пісний хліб, то, відповідно, його можна би було споживати але на святий вечір, але зазвичай цей хліб все одно на святий вечір не споживали, він просто лежав. А тоді його могли, з ним виконували певні обрядові дії, наприклад, на Різдво. Якщо це був крачун, то його могли на Різдво зранку носити до води вмивати. Відповідно, приносили до хати, пускали від порогу до столу і ворожили про долю мешканців цієї сім'ї. Тобто, якщо хліб котився і падав так, як він пікся, це було добре, якщо перевертався, ну, то це було погано. Опісля могли з нього, якщо, наприклад, цей крачун ще чимось начиняли, бо могли всередину запікати часник, могли запікати щось, якусь там маленьку посудинку з медом, потім це вирізалося, могло використовуватися як лікувальний засіб. Якщо крачун, наприклад, обв'язували льняним повісмом, то опісля навіть те льняне повісмо могли використовувати для того, щоб спалювати рожу, підкурювати людей, які мають страх, чи там, наприклад, там подекуди від зубного болю використовували, ну, тобто якось використовували в народній медицині. Якщо це був, наприклад, книж чи хліб з душею, так, то він так само міг виглядати так, що могли щось з нього запікати або нічого не запікали, могли просто брати склянку, кілішок, щось робити, такий відбиток, або просто кілька пальців запихати, і відповідно воно коли росло, то ті дірочки, так би мовити, стягувалися, але якийсь знак лишався. Відповідно, це і називалось душею. Чому? Тому що, вочевидь, воно якимось чином апелює до поминальної традиції. І після того могли вирізати цю душу, цю, власне, частинку залишати в хаті, хліб споживати. Могли пекти багато тих книшів, так само як колачів, роздавати колядникам, які потім приходили колядувати. А могли, наприклад, споживаючи самі, лише лишати оці краєчки, обрізати, і потім ті краєчки зберігали і або давали худобі, або, наприклад, тримали, допоки корова не розстелиться, бо тоді, ну, якби ми розуміємо, що жінка під час після пологів, вона, відповідно до народних уявлень, вразлива, і до неї може щось там приступити, відповідно, їй потрібно оберігати, як і новонароджену дитину. Так само і з худобою. Після того, як корова розстелювалась, для того, аби їй не завдали шкоди, не відібрали молоко, не щарували, щось там з нею не сталося, потрібно було її якимось чином оберегти, і, відповідно, якісь святвечірні атрибути, вони могли посприяти тому, аби корова потім знову ж таки добре доїлася, а це знову означало, що всі будуть ситими.
Окрім страв, чи дідух є важливим таким елементом Різдва, що він символізує і що ще клали? Ось я знаю, що сіно кладуть також під стіл, або ж чеснички на край столу.
Дивіться, дідух – це один із, власне, з тих найархаїчніших символів, які ми маємо в нашому українському Різдві. Іноді протиставляють якби дідуха ялинці, бо кажуть, що для чого нам ялинка, якщо у нас є дідух. Треба розуміти, що вони іноді дуже схожі, але вони зазвичай, ну, по-перше, мають різне походження, по-друге, хронологічно дідух є старшим, наприклад, ніж ялинка, бо ялинка на наші терени, поки вона там прийшла, і це та традиція, яка прийшла нам від германських, так би мовити, племен, бо суперечок про те, звідки взялась ялинка, коли з'явилась так само сила селена, одні від 8 століття виводять, інші від 15-го, ще хтось від 16-го, 17-го, поки вона до нас дійшла, це було ще пізніше. Але сьогодні можна побачити, що іноді по-перше, ту ялинку, іноді на дідух можуть ставити під ялинку і прикрашати дідуха так само, як ялинку, вішати там якісь прикраси, цукерки тощо. Але треба розуміти, що дідух – це втілення померлого пращура, який відвідує оселю під час різдвяних свят. Так само, наприклад, сіно, яке приносять на стіл, іноді його, ну, тут бувають, знову ж таки, локальні варіанти, бо можуть називати його дідом, а бабою ту солому, яку кладуть під стіл, або навпаки, щось те, що кладуть під стіл дідом, те, що на стіл бабою. Це вже залежить від локальної традиції. Але усе це складається на стіл і пізніше воно так само утилізується, зазвичай утилізується так само, як дідух. Тобто або після перших, або після других, або після третіх свят їх виносять і найчастіше спалюють. Хоча частково можуть, наприклад, використовувати там сіно або солому, його можуть опісля, наприклад, мостити під курей для того, щоб вони краще неслися, можуть згодовувати худобі, відповідно, щоб вона там була плідною і добре доїлася. Але в будь-якому разі це якийсь символ, знову ж таки, поминальний оцих померлих пращурів, і це є місце, де вони би могли перебувати під час свят. Зауважмо, що, наприклад, сіно і солома – це є та суха рослина, яка вже не має зерна. Тобто це те, що позбавлене плоду, і таким чином воно якби апелює до потойбіччя. Бо світ живих – це світ, який себе продовжує, світ померлих – це той, який, ну, він якби існує паралельно, але він якби сам себе не відтворює. І, відповідно, дідух, ну, якби один із ключових символів. Є ціла низка обрядів, як його там правильно заносити, куди встановлювати, ну, зазвичай його встановлювали на покуті, як пізніше утилізувати після свят, але те, що він є втіленням цього померлого предка, свідчить і те, що його в різдвяному обряді його зазвичай годують і пошановують. Тобто
Пані Лесю.
Ми дякуємо вам, мусимо вже завершувати. Дуже цікаво було послухати, дуже смачно ви розповідали про ці всі страви.
Так, дякуємо за такий багаж знань <laughs> і для нас, і для наших глядачів. Леся Горошко-Погорецька, етнологиня, кандидатка історичних наук, старша наукова співробітниця відділу етнології сучасності Інституту народознавства, була сьогодні разом з нами.